Вітаю на уроці мови! Сьогодні говоримо про роздільне написання складених числівників. Наші завдання – навчитися знаходити числівники в тексті, розрізняти числівники і прислівники, навчитися утворювати і використовувати правильно відмінкові форми числівників, потренуватися поєднувати числівники з іменниками і навчитися пояснювати відмінювання і правопис числівників. І говоримо сьогодні про український спорт. Чи зможете ви записати цифри словами? Відчуваєте труднощі? У чому вони полягають? Щоб правильно записати ці числівники, треба знати їхню групу за будовою. Скільки слів чи коренів входять до числівників? сімнадцять, двадцять вісім, сто сорок шість, тисяча сімсот тридцять вісім. Ці запитання розв'яжемо сьогодні на уроці. Отож, за будовою числівники поділяються на прості, складні і складені. Простий числівник має один корінь, наприклад, один, три, п'ятий, сороковий, сто, багато. Складний числівник має два корені, наприклад, п'ять сот, дев'ять сот, сімдесят, чотирнадцять. Складений числівник складається з кількох слів, наприклад, вісімсот дев'яносто три, сто сорок, тисяча шістсот двадцять три. Складні числівники пишуться разом п'ятдесят, вісімсот, чотириста, і це назви десятків або сотень. Складені числівники пишуться окремо двадцять чотири, двісті дев'яносто три, дві п'яті, три цілих сім сотих. До складених числівників відносяться і власне кількісні, і дробові числівники, і порядкові. Завдання перше. Прочитайте текст, запишіть числа, які є в тексті вправи, словами. Визначте розряд числівників за значенням. На свою першу олімпіаду в Токіо український спортсмен Леонід Жаботинський їхав уже світовим рекордсменом. Однак його вважали другим номером серед штангістів-легкоатлетів. Лідером був чемпіон попередньої олімпіади в Римі росіянин Юрій Власов.
На змаганнях між ними розгорнулася гостра боротьба. Жаботинський був важчий від Власова на вісімнадцять кілограмів, тому, щоб завоювати золоту медаль, йому потрібно було підняти на два з половиною кілограми більше за суперника. Щастило то одному спортсменові, то іншому. Перебіг змагання відображений у таблиці. Відповідь. вісімнадцять кілограмів – кількісний складний. два з половиною кілограми або дві цілі п'ять десятих кілограма – кількісний дробовий складений. сто вісімдесят сім з половиною кілограмів – дробовий складений. сто дев'яносто сім з половиною кілограмів – дробовий складений. Зверніть увагу, два з половиною кілограми узгоджуємо слово кілограм із числівником два, тому що половина, третина, чверть – це іменники, але дві цілі п'ять десятих кілограма. При дробових числівниках, числівниках іменник стоїть у родовому відмінку однини. сто шістдесят сім з половиною кілограмів дробовий складений, сто шістдесят два з половиною кілограми дробовий складений, двісті сімнадцять з половиною кілограмів дробовий складений, двісті десять кілограмів кількісний складений, п'ятсот сімдесят два з половиною кілограми дробовий складений. Завдання друге. Спишіть текст, записуючи числа словами. Визначте розряд числівників за будовою. Скільки числівників є в тексті? Натисніть на паузу і попрацюйте. Відповідь. Валерій Борзов – дворазовий олімпійський чемпіон, чемпіон світу, Європи з легкої атлетики. Він багато разів перемагав у змаганнях з бігу на дистанціях сто і двісті метрів. Його спортивна кар'єра розпочалася у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, у віці дванадцяти років, коли він зустрівся із тренером дитячої спортивної школи міста Нова Каховка Борисом Івановичем Войтасом. У тексті є п'ять числівників: багато, сто, двісті, тисяча дев'ятсот шістдесят другому, дванадцяти.
Слово «дворазовий» – це прикметник, тому що відповідає на запитання «який?», хоч і містить у своєму складі два корені, один з яких є числівниковим. Слово «багато» – це числівник, тому що вказує на кількість і поєднується із словом «раз», «рази», із іменником. Тому відповідає на запитання «скільки?», «скільки разів?», «багато». Це неозначено кількісний числівник. Прості числівники – це слова «багато» – сто, складні числівники – це слова двісті і дванадцять, і складений числівник тисяча дев'ятсот шістдесят другому. Цікаво, що досвідчений тренер розпізнав у хлопчині здібного бігуна й подарував йому фото із пророчим написом «Майбутньому олімпійському чемпіонові Валерію Борзову». Тренер навчив любити спорт, бути дисциплінованим, уникати травм, володіти собою, навчив перемагати. Той, хто вірить у свої сили, завжди здобуває перемогу. Завдання третє. Спишіть, записуючи числа словами. Мабуть, Буратіно трохи не впевнений у своїх силах. А ви? Чи зможете виконати завдання? Натисніть на паузу і попрацюйте. Відповідь. До двохсот сімдесяти дев'яти додати шістдесят три дорівнює трьомстам сорока двом. Від ста шістдесяти чотирьох відняти двадцять вісім дорівнює ста тридцяти шести. Сума трьохсот тридцяти трьох і п'ятисот дев'яноста п'яти дорівнює дев'ятистам двадцяти восьми. Зверніть увагу, у складених кількісних числівниках відмінюється кожен компонент. Завдання четверте. Прочитайте текст. Запишіть у родовому, орудному і місцевому відмінках числівники, ужиті в тексті. Натисніть на паузу, попрацюйте. Відповідь. двадцять п'ятий, двадцять п'ятого, двадцять п'ятим на двадцять п'ятому. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого, тисяча дев'ятсот сімдесят шостим, у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому. Зверніть увагу, якщо складений числівник порядковий, тоді змінюється лише останній компонент.
сто дев'яносто вісім ста дев'яноста восьми вісьмох, ста дев'яноста вісьма вісьмома на ста дев'яноста восьми вісьмох. двісті шість двохсот шести шістьох, двомастами шістьма шістьома на двохстах шести шістьох. дві тисячі сімнадцятий дві тисячі сімнадцятого, дві тисячі сімнадцятим у дві тисячі сімнадцятому. шістдесят дев'ять шістдесяти шістдесятьох дев'яти дев'ятьох, шістдесятьма шістдесятьма дев'ятьма дев'ятьма на шістдесяти шістдесятьох дев'яти дев'ятьох. п'ять п'яти п'ятьох, п'ятьма п'ятьома на п'яти на п'ятьох. Зверніть увагу, якщо складений числівник складається з кількох компонентів, кожен з яких може мати дві форми, наприклад, шістдесяти шістдесятьох, то, записуючи такий числівник словами, використовуємо або першу форму шістдесяти дев'яти, або другу форму шістдесятьох дев'ятьох. Підсумуємо. Складні числівники – це назви десятків, сотень, мають два корені, пишемо разом. Складені числівники складаються з кількох слів, пишемо окремо. Складними числівниками можуть бути власне кількісні, дробові і порядкові числівники. У складених кількісних числівниках відмінюємо кожне слово, у порядкових лише останнє. Ці матеріали допоможуть вам краще запам'ятати тему.